До єврейського кварталу в Умані починають з'їжджатися хасиди, аби зустріти тут юдейський новий рік. п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий рік вони зустрічатимуть з п'ятнадцятого на шістнадцяте вересня. Нині паломники заселяються в готелі, аби ще до святкування побувати на могилі праведника цадика Нахмана. Свій товар в магазинчику сувенірів показує Хайм Хазін. Чоловік дванадцять років проживає в Умані та веде бізнес в районі паломництва. Каже, особливим попитом нині користується кіпа – традиційний чоловічий іудейський головний убір.
Эти кипу шьют украинские бабушки. От этих кипу живут сотни украинских семей. И она продается во всем мир. Это ручная работа, и в такой кипу пошел Раби Нахман. Цадик Нахман пошел в такой кипу. И они это готовят тут, и мы отправляем это в Израиль, в Америку, в Англию, в Бельгию, во всем мир.
Паломників щороку стає тільки більше, розповідає бізнесмен. Не зупиняла хасидів пандемія коронавірусу, не є перепоною для відвідин могили праведника рабина Нахмана і повномасштабне вторгнення.
Сюда приезжают люди молиться, и это духовное место. И тут люди, их не интересует война, корона, они всегда сюда хотят ехать. Приехали две-три тысячи, это ничего. Говорят, что будут пятьдесят тысяч.
Через дорогу від сувенірної ятки розташований хостел, власником якого також є Хайм Хазін. Вільних місць, каже, вже немає. Хасиди завчасно бронюють житло. Особливо пишається власник закладу укриттям.
Тут у нас укрытие, есть еще два номера, и туалеты, и кухня. Тут люди кушают, в тревогу они не должны выйти с, с зала, не могут кушать. Тут у нас есть э, мешки, песок, что не дай бог, если что-то не ломается стекло, все по все высокие стандарты. И пришли пожарники, пришли военные, тут все дали добро.
На кухні готелю, яка розташована у підвалі, випікають булочки на шабат, а ще готують українські страви, розповідає шеф-кухарка Любов Штельга.
Їм цікаво попробувати наші страви, і ми борщ готуємо, і сирники. Вони дуже цікавляться, що таке сирники. Люди приїжджають, снідають і запитують, що це таке. Ми розповідаємо, дуже подобається, і люди все время замовляють такі страви.
Поки вулиці туристичного кварталу майже пусті. Прочанин з Ізраїлю Симон Алуф в Умані вже два тижні. До укриттів, каже, не спускається.
Нет, есть тут на синагогу Раби Нахман, нет, нет проблема, нема проблема. Есть тут Рабену, все будет хорошо.
Космополітами звуть себе друзі Натан та Йосиф. До Умані приїздять шістнадцятий рік поспіль. На війну, кажуть, не зважають.
מאמינים רבי נחמן.
Ми віримо в Рабі Нахмана, нас не цікавить, що відбувається довкола, та не слідкуємо за якимось змінами. Ми віримо в Рабі Нахмана, тому приїжджаємо сюди, і Рабі Нахман нам дає порятунок.
Та й ті хасиди, які проживають в Умані не перший рік, свою безпеку теж довіряють Всевишньому більше, аніж укриттям, розповідає Бока Ісхаков. Він оселився тут тринадцять років тому.
И все круг наши, друзья наши украинцы и евреи. Слава Богу, здесь все хорошо.
И наш народ, и ваш народ понял, что если жить мирно, дружба, все у нас получится и будет дальше получаться.
Торік Умань на Рош га-Шана прийняла двадцять три тисячі паломників, розповіла очільниця міста Ірина Плетньова. Тоді діяло двадцять одне укриття, нині таких двадцять дев'ять.
І вони мають можливість потенційно прийняти, якщо чітко, то це дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість осіб.
Втім, не всі ці об'єкти навіть введені в експлуатацію або мають дозвільні документи на початок будівництва, розповідає Ірина Плетньова. Тому гарантії безпеки на такі укриття міська влада не дає. Про що, каже, неодноразово попереджали паломників.
Люди розуміли про те, що вони, тільки вони персонально будуть нести відповідальність за їхнє життя, тому що місто, ну, не може гарантувати те, чого немає.
Цю інформацію, як і правила перетину кордону та час дії комендантської години, віряни зможуть дізнатись на спеціальному веб-сайті, пояснює представниця благодійного фонду Рабі Нахмана Ірина Рибницька.
Маючи досвід минулого року, ми працюємо над удосконаленням процесу перетину кордону, в'їзду до міста та пришвидшення усіх необхідних процедур. Цьогоріч створено спеціальний веб-сайт, який зібрав усю інформацію, яка необхідна паломнику, що збирається в Україну. Також створено гарячу лінію для паломників-хасидів, яка працює трьома мовами – українською, англійською та на івриті, спрямовано на вирішення будь-яких проблемних питань, що можуть виникнути під час паломництва.
За аналогом минулорічних заходів, цього року також буде обмежено доступ до місця паломництва в Умані. Паломники мають дотримуватись усіх вимог, носити з собою паспорт та дотримуватись комендантської години. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.